Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про середній танк.
зіграти на ньому. Отож, ми попадаємо на карту Прохорівка. Досить такий непоганий сетапчик. Ну, все як по стандартну. Якісь там тяжики, якісь там ПТшки, одна ЛТшка, але дві арти. З двома артами трошки важкувато. Так, давайте ми поїдемо на центр, спробуємо щось відкидати. Якщо це вийде. Зламаємо заодно собі зараз домік, поїдемо на центр. Вийде, вийде, не вийде, ну то я на цей бій, як то кажуть, великої.
У бій!
Оп, домік ми ламаємо. Це в нас має получитися. Антистольот, ну мантікора наша, в принципі, скілові. Зараз ні, вона не скілові, вона тупа. Вона зараз засвітиться від тестольота. Просто здохне.
З'явився.
Да. А я би зараз міг тестольота трошечки наказати. На що він тікає від нього? А, бо він засвітився, ж логічно. Так, 121Б, якого теж вартувало би трішки піднаказати. Ці заїньки не хочуть його піднаказати. Я вас розумію. Ну, у нас ЛТ вот такий собі дилетант.
Ворог на горизонті.
Давайте. Давайте все-таки да. ЛТ вот наш зараз здохне. В принципі, дефолтна тема. Даємо по 277, засвічуємося. Хоча їхній. О боже. Ох, там арта карає нещадно. Ось суперконь.
Это стоковый дамаг.
Можемо постріляти по ньому, але я думаю, зараз арта зведеться на мене. Що це? Конюх. Ку-ку. Заїнька. Тете. Сонечко. На жаль, ми не можемо. А, 121. Не знаю, хто це нас там блайндить.
Ага, поранена здобич.
Я не даю по коню.
Хрін на нього.
Просто неприємно, як зараз арта в мене кине.
Тягни запаску.
Куда поехал? Чемодан забыл.
Це був бронебійний?
Можна їхати, запаску поставили.
З цього я не знаю. Пробуємо по коню дати. В принципі. Ну, бій такий буде, не. Ой-ой-ой-ой-ой.
Чоботи крак.
Куда поехал? Чемодан забыл.
Гусениці позлітали, нам кінець.
Бля, зразу 800 хп. З кайфом.
Гусениця відновлена, можна їхати, запаску поставили.
А Мантікора не хоче, ну, блін, ну, є 100 ми не осуждаємо, ми, типу, готові до такого повороту історії.
Ось воно.
Ладно, дядьку. Давай я теж собі тут покемплю, постою.
Ворог виявлений для команди.
Чисто так, з кайфом. Ну, це просто. А? Що це було? Це просто геній. Ой-ой-ой-ой-ой. Слухай.
Ворог на мапі.
Не знаю, я, мабуть, не буду попадати. ЛТ вот десь тут. ЛТ вот тут це 200% того, що.
Механіку, гусеницю звинь.
О боже, 261 просто взяв, вбив мене на центрі.
Можна їхати, запаску поставили.
Ну, що я можу сказати? Печально. А, і вони засвітились з кайфом. Я такі моменти дуже люблю. А що наш Мантікора? А наша Мантікора стоїть, ПТ охороняє. Блін, це гарно. Угу. Ні, ну цей не буде підставлятися під мене, на жаль. Хотілося, но він. Мабуть, що я не попав. Цього. Ось, а я так і знав, що тут от біда полнейша. Чувачків. Мене, на жаль, не залітає. Я, до речі, можу цьому дати, але воно в мене не залетить ніколи в житті.
Так і зрозумів. Ну, тут тільки башня торчить. На жаль, цей бій. Самі бачите, дуже поганий по всьому, по суті. Я не знаю, типу, як його вбивати. У нас мінус одна арта, в нас чуваки просто генії ігри. Я чисто прочитав, що треба їхати з центру, але я думаю, що це ненадовго. Дам.
Навідник орел, Вася.
Даємо одну.
Та якісь снаряди не ті.
На жаль, не залітає. Бацхат. Уже крутиться, хоче, хоче, хоче. А, не залетіло. Ой-ой-ой-ой-ой.
Як
Ну, це непоганий доволі тир. Слухайте. Ай-яй-яй, а на що я це зробив? Я стріляю як последній рак. Дуже кепсько зі стрільбою. Да. Ну, просто по пікселям не залітає. <laughs> Чисто з кайфом. Тут я підсвітився від бата, но бата мали б вбити. Ось. Що там по фушу? Угу.
Тримай ще!
Поки рвемо.
Сподобалось? Ціль зрозумів.
Но не летить.
Все, нема.
Но не залітає.
Ага. О, грець з ним. Пошкодження гусениці, шанс розриву збільшено. А ось маєш.
Даємо.
Мабуть, все.
Вбиваємо навіть. Вау.
Один есть.
Ось на це я не розраховував, що ми його вб'ємо. Можна займати центр. Досить таки сміло. Якщо би хтось когось висвітив, я би був досить, досить, досить не проти. Якщо.
Ну, блін. Я не бачу. Угу. Я от зрозумів, що він куди їде. Слухайте, я не хочу сильно тут от замаячитись. Вони би його вбили, я би.
Ворог на горизонті.
Мені треба на центр виїжджати. Трошки. Не хочу підсвітити, зараз звідси здохнути.
Ворог на мапі.
У тебя есть еще 5 минут. Потрать их с пользой.
Ну, я ще хочу по комусь покидати, так що я не хочу їхати перший. Теоретично я би ще мав паєчку дати.
Ось вона, ворожа сила.
Оп. Я засвітився. На щастя, ні. Пушки де? Даємо одну фоша.
О, козак!
Не знаю, на що він викотив.
Броню не пробили.
Зараз порвуть. Там блайндів, певно, залетіло, боже мій.
Ворог виявлений для команди. О, як ввійшло!
Даємо ще одну фоша.
Ось воно.
Ай, гріль там, блін. Ну, не вгадав. Того 3500 урону. Трошки складний бій за рахунок, ну, просто де я ХП втратив. Це на артах. А в загальному пушка ідеальніша, тобто як на СТшка, це зараз, певно, топ-1 СТ взагалі в грі. Ви 3500 будете кожного дня, там, не знаю, <laughs> накидувати. Це чисто ізічні були бої. Типу, нічого такого немає. Вийшов із-за голови у вени.
Є точність, є пушка, є все, що треба, є. Блін, накидав, накидав, блін, ну, закотився назад на низ, та й все. Типу, так що буду вам робити такі міні-гайдики на танчики, як вони чують себе в 2023 році. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Буду розвивати україномовний контент. І всім до зустрічі!